Сьогодні у нас на ремонті пральна машина Вірпул. Зламалась машинка. Ми зараз спитаємо у владельця, вона нам розкаже, що вона не працює.
Після прання вмикається "обратиться в сервіс" і не розблокіровується кришка. Потрібно тільки вимикати для того, щоб кришка через кілька хвилин розблокувалася.
Ну, зараз вскриємо машинку і подивимося, яка проблема. Почнемо наш ремонт із того, що подивимося на замок, ось він. Зараз знімаю і подивимося. Зняли ми наш замочок. Зараз підкину другий. І подивимося, що у нас вийде. Машинку. Проблема була в замку. Це старий замочок. Я поставив такий новий. І з першого разу вона, я провіряв на сливі. Пройшла минута, і сразу відкрилась кришка. Все адекватно, без всяких задержок. Снимаю трошки в темноті, що <laughs> після проверки я почав скручувати кришки. Тільки почав скручувати, виключили світ. Так що, ну, саме головне, що проверку закінчив, так що машинка работает. Ставте лайки, комментируйте, задавайте вопросы. Пока.